Пані Ольга, також не можемо і не обговорити з вами тему того, що вчора на території Білорусі розпочалися їхні нові навчання, так би мовити, Захід 2025. Ну і з останніх подій, перепрошую, також і польські ЗМІ писали про те, що на кордоні з Польщею було начебто помічено аж 40 тисяч військовослужбовців з Росії та Білорусі. Ну і Польща також буквально вчора вже вночі, опівночі, почала закривати повністю кордон з Білоруссю. Вони там і колючий дріт використовували, встановили також щити, і більше нікого вони не пускають зі сторони Білорусі, знову ж таки, на територію своєї країни. І як ви оцінюєте навчання Захід 2025 в Білорусі? Це військовий сигнал для Заходу чи більше все ж таки внутрішній піар для Кремля? Адже всі ми пам'ятаємо, як закінчились їхні попередні навчання, так, Захід 2021. Ну і чи є ризик переростання таких навчань у реально воєнний конфлікт із НАТО зараз?
Все мы все памятаем, и не случайно накануне этих учений приехал в Беларусь помощник Кита Келлога или Виткофа, я уже сейчас точно не скажу, и придал и послание от Дональда Трампа, поздравление Лукашенко с днем рождения, и подарок, и всем известные запонки. И Лукашенко выпустил очередную порцию политзаключенных, и все это, конечно, не просто так. Я уверена, что американская сторона хотела от Лукашенко твердых гарантий, что эти учения не закончатся новым вторжением. И почему-то мне так кажется, что Лукашенко эти самые гарантии дал. Не случайно же мы помним, что когда случилось вторжение российских дронов на территорию Польши, Беларусь сразу же сказала, что ну, мы же предупредили поляков, более того, мы даже часть дронов сами сбили. Это показывает нам попытки Лукашенко договориться с Западом и все-таки не делать все то, что от него хочет Путин.
Якщо ми будемо переходити до теми НАТО, так, вона постійно обговорюється останніми днями, то НАТО розпочали операцію «Східний вартовий» для посилення оборони східного флангу Європи у відповідь на вторгнення російської оборони східного флангу, повідомляє Reuters. Місія розпочнеться в п'ятницю 12 вересня ввечері. Йдеться про розгортання, зокрема, додаткових сухопутних військ та авіації. Данія, Франція, Німеччина передислокують до Польщі літаки F-16, Рафалі. Крім того, Данія відправить військовий корабель. Метою місії є створення лінії оборони від півночі Фінляндії через країни Балтії, Польщу і аж до Чорного моря. Так?
І також до Польщі вже прибув французький транспортний літак А-400. Генеральний штаб Збройних сил Польщі повідомив про початок цієї операції і опублікував кадри посадки французького транспортного літака А-400 на аеродромі в місті Мінськ-Мазовецький. Він доставив озброєння для винищувачів «Рафаль», які вже перебувають у Польщі. Ми знаємо, що героїчна оборона України пов'язана з майбутнім Європи, тому ми збільшуємо наші оборонні можливості. У єдності сила, а в готовності перемога, сказав міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Так, раніше про запуск операції заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він підкреслив, що ці заходи є відповіддю Альянсу на вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі у ніч на 10 вересня. У завданні зазначили, що інші країни-члени НАТО вже почали оголошувати про розміщення сил і засобів у рамках східного вартового. Зокрема, Данія надасть два винищувачі F-16 і засоби ППО, а Франція – три винищувачі «Рафалі». Німеччина пообіцяла передати 4 винищувачі, а Велика Британія також висловила готовність надати підтримку в зміцненні східного флангу НАТО. Так, вони активізувалися зараз, бо, напевно, відчули, що треба щось діяти, а не просто говорити. На щастя. Тим часом повідомляється, що російські ракети здатні швидко долетіти до Лондона чи навіть Мадрида, повідомляє генсек НАТО. Рютте додав, що таким чином не можна говорити про загрозу лише східній частині Альянсу. Ці новітні російські ракети летять зі швидкістю, яка в 5 разів перевищує швидкість звуку і доберуться до столиць Іспанії чи Британії всього на 5 або 10 хвилин пізніше, ніж до Таліна чи Вільнюса, додав генсек НАТО. Так, не слід забувати, що Росія постійно вдосконалює свою зброю, вони постійно вдосконалюють свої навички і свої можливості, попереджуючи активно спочатку БПЛА, а потім і, можливо, навіть ракетами. Тому дуже раді, що це обговорюється, і воно все ж таки має бути десь там в голові, на підкірці, можливо, і розумітися всіма політиками, і НАТО в тому числі, що воно не проходить просто так. І всі російські слова – це деколи це не просто слова, а можливо навіть і так звані погрози, так? Тим часом хтось не просто говорить, а й діє. США анонсували санкції проти компаній з 10 країн за поставки товарів в Російську Федерацію. Міністерство торгівлі США оприлюднило список компаній з Росії, Китаю, Індії, Туреччини та інших країн, щодо яких буде запроваджено експортні обмеження. У списку 23 китайські компанії, 3 турецькі, 2 з ОАЕ, по одній з Індії, Ірану, Сінгапуру та Тайваню. Санкції набудуть чинності 16 вересня.
Так, хтось вже навіть бачить на собі плоди свої, так, тих жнив, які вони посіяли раніше, і не дотримувалися рекомендацій, так, в тих же США, і от попали під санкції. Будемо мати надії, що це ефективно не тільки на якісь там торгові компанії, але й буде щось змінюватися, якесь розуміння також і у інших компаній, і у країн в цілому, так? А тим часом також Британія вдарила по тіньовому флоту Росії. Під обмеження також потрапили компанії, котрі постачають компоненти електроніки для російських ракет та дронів. Велика Британія посилює тиск на воєнну машину російського диктатора Владіміра Путіна шляхом запровадження нових санкцій проти сотні фізичних і юридичних осіб, аби скоротити доходи і воєнні поставки для російської армії. Як сказано на сайті уряду Британії, санкції спрямовані проти 70 кораблів тіньового флоту РФ. Ці кораблі перевозять російську нафту, є ключовими постачальниками воєнних компонентів. Британія стала країною, яка застосувала найбільше санкцій проти російських нафтових танкерів у світі. Ці обмежувальні заходи застосовано на тлі подорожі міністерки закордонних справ Британії Івет Купер до України. Життєво важливі міжнародні дії з метою посилення економічного тиску на Росію та перекриття критичних грошових потоків, яких Путін відчайдушно потребує для оплати його незаконної війни, наголосила Купер. Крім того, санкції також запроваджено проти, 30 фізичних та юридичних осіб, котрі допомагають російській воєнній машині шляхом постачання таких ключових елементів, як електроніка, хімікати та вибухові речовини. Ці елементи використовуються для виробництва ракет та інших систем озброєння. Зокрема, електроніку путінської армії постачає компанія з Китаю, так, та її двоє російських співвласників Олена та Олексій Малицький, а також базована в Туреччині компанія також є, та її керівник громадянин Азербайджану Шанлік Шукуров. Компоненти електроніки від цих компаній можна знайти в російських ракетах типу «Іскандер» та Х-101, а також в російських дронах.